Фініш. Підготував крило під ґрунтовку. Точніше, підготував під перешліфовку машинкою 180-кою. Все перешліфував 80-кою вручну, точніше на машинці, потім 120-кою, потім 120-ку вручну перебив 180-кою. І тепер ручну 180-ку перебиваю машинкою 180-кою. Оце така тут картина. Потім епоксидний ґрунт наношу в один тонкий, але закритий шар, щоб він працював як ізолятор. Кислотний ґрунт, ну куди наносить? На шпаклівку? Це без толку. Тому я не наношу кислотний ґрунт на шпаклівку, коли є так багато. Якщо там десь маленьке п'ятно, а вся деталь голий метал, тоді, звісно ж, кислотний ґрунт. Епоксидний сохне, я даю годину. І в мене в гаражі досить тепло, тому години вистачає. А ґрунт відкритий щось там 4 години. В общем, від півгодини до 4 годин його можна накривати слідуючим ґрунтом. І потім 3 шари акрилового. І я надію, що тут буде фініш. А ні, потім, поки я буду готувати слідуючі деталі, це висохне, я його потім перешліфую. Якщо десь мені щось не сподобається, я його доведу до розуму. Ото такі у нас проміжки.